Виконуємо номер тисяча двісті десять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Перше фермерське господарство з площі вісімдесят метрів квадратних зібрало шість центнерів моркви. Друге з дев'яноста метрів квадратних шість центнерів двадцять кілограмів. А третє зі ста метрів квадратних вісім центнерів. У якого з господарств у кілограмах з метра квадратного урожайність найбільша, у якого найменша? Приступаємо до виконання. Для того, щоб дати відповідь на основне питання, у якого з господарств урожайність найбільша у кілограмах з метра квадратного, необхідно шість центнерів, шість центнерів двадцять кілограмів і вісім центнерів записати у кілограмах. В одному центнері сто кілограмів. Отже, шість центнерів – це шістсот кілограмів. шість центнерів двадцять кілограмів – це шістсот плюс двадцять, шістсот двадцять кілограмів. І вісім центнерів – це вісімсот кілограмів. Знайдемо урожайність кожного господарства тепер у кілограмах з метра квадратного. Перше господарство з площі вісімдесят метрів квадратних зібрало шість центнерів або шістсот кілограмів моркви. Знайдемо урожайність цього господарства. Для цього шістсот поділимо на вісімдесят. Запишемо у вигляді дробу. Маємо шістсот вісімдесятих. Дріб неправильний, представимо його у вигляді мішаного числа. Для цього шістсот поділимо на вісімдесят, візьмемо по сім. сім помножити на вісімдесят – це буде п'ятсот шістдесят, і шістсот відняти п'ятсот шістдесят, остача буде сорок. Отже, шістсот вісімдесятих дорівнює сім цілих сорок восьмидесятих. І пояснюємо, це кілограмів урожайність з одного метра квадратного першого господарства. Знайдемо урожайність другого господарства. У нього з дев'яноста метрів квадратних зібрали шість центнерів двадцять кілограмів або шістсот двадцять кілограмів. шістсот двадцять поділимо на дев'яносто. Запишемо у вигляді дробу і виконаємо ділення з остачею. шістсот двадцять поділити на дев'яносто беремо по шість. шість помножити на дев'яносто буде п'ятсот сорок, і шістсот двадцять відняти п'ятсот сорок, остача буде вісімдесят. Отже, шістсот двадцять дев'яностих дорівнює шість цілих вісімдесят дев'яностих кілограма і пояснюємо урожайність з одного метра квадратного другого господарства. Тепер знайдемо урожайність третього господарства. В умові сказано, з ста метрів квадратних вісім центнерів або вісімсот кілограмів. вісімсот поділимо на сто, маємо вісім кілограмів з метра квадратного. Урожайність з одного метра квадратного третього господарства. Ми знайшли урожайність кожного господарства у кілограмах з метра квадратного. А тепер дамо відповідь на питання, у кого урожайність найбільша. сім сорок цілих сорок вісім десятих, шість цілих вісімдесят дев'яностих і вісім цілих. Зрозуміло, що вісім більше, ніж шість і сім, тому урожайність третього господарства у нас найбільша. Записуємо. Найбільша урожайність У третього господарства. Також в умові стоїть, а у кого найменше? Найменше це шість, вісімдесят дев'яностих. А найменша у другого. Ми знайшли урожайність кожного із трьох господарств у кілограмах з метра квадратного і дали відповідь на питання, у якого з господарств урожайність найбільша, у якого найменша. Номер тисяча двісті десять виконано.